Далі, урбанізація замість місії. І поблагословив Бог Ноя і синів його, та й промовив: плодіться і розмножуйтеся та наповнюйте землю. Це з самого початку було таке призначення. Призначення не збиратися в одному місці. Не збиратися. Дивіться, що зробив Німрод. Що зробили ці люди? Вони зібралися навпаки в одному місці, і якщо ви уважні були по першому тексту, то там написано, що давайте ми зберемося, побудуємо, щоб нам не розпорошитися, щоб нам не розійтися. Що таке урбанізація? Це те слово друге, яке я мав пояснити. Це процес зростання міст і підвищення ролі міського способу життя в суспільстві. Тобто це збільшення міського населення і вплив міської культури на всі сфери життя. Це урбанізація. Ви можете загуглити, подивитися визначення. Просто визначення слова урбанізація. Це коли люди стягуються до міст. В цьому немає гріха, коли це стосується нашого проживання, нашого побуту. Але я цю аналогію використав в духовній площині. І в духовній площині в цьому є проблема. Бог хотів із самого початку для Адама і Єви: плодіться, розмножуйтеся і не зосереджуйтеся в одному місці, а наповнюйте землю. Розширюйтесь, наповнюйте. Для Ноя те саме було сказано, а вони захотіли в одному місці зупинитися. Ви пригадуєте Єрусалимську церкву? Гарний приклад. До речі, є помилка одна, коли проповідники чи пастори кажуть, що нам треба брати приклад з першоапостольських церков. Боже борони. Бо Коринтянська церква – це також першоапостольська, тобто церкви організовані апостолами. У них були також проблеми. Знаєте, що ми маємо брати приклад із вчення Христа і апостолів? Із вчення Христа і апостолів. Так от, Єрусалимська церква, в них був комунізм. Отакий собі. Тимчасовий комунізм. У них було спільне все. Вони зосередилися в Єрусалимі, в місті. І що сталося? Прийшло гоніння, і вони розійшлися. А знаєте чому? А тому що є Боже Слово. Є велике повеління, яке вкрай важливо. І воно говорить про те, в Євангелії від Матфія, двадцять восьмий розділ. Тож ідіть і навчіть в містах тільки, в своїх церквах тільки. Ні, всі народи. Це обмеження місії. І коли ми зосереджуємося тільки в церкві, церква може бути містом. Коли тільки відкрилися кордони і почали приїжджати місіонери, знаєте, де вони зупинялися? В великих містах. Вони в населені пункти, там якісь хутори, села, менше їхали. Чому? В великому місті комфортно. Є готель, є ресторани, інфраструктура є. І через це найперше відкривалися у великих містах церкви. Знову ж таки, ми велике дякуємо, кажемо, для тих людей. Але от питання таке, церква. Я не маю на увазі ваша церква. Ваша церква також працює. Я подивився по тому, ви відвідуєте військових. Це також місія, це євангелізація в четвер. І вже е, постійність – це також важлива річ. Не забувайте. Не забувайте, тому що це приваблює. Вогонь.